Всім привіт! Сьогодні дев'яте березня двадцять третього року, і в мене в нумізмата дві посилочки на розпаковочку. Так, перша і друга. Напевно, почнемо з цієї. Відправили мені Укрпоштою, тому така упаковочка. Але монета обіцяє бути досить цікавою. В кінці побачите ціни, зрівняєте, як упаковують продавці різних цінових категорій, ну, е, е, лоти, так скажімо, різних е, цінових політик, то, тобі ж дешевий лот та дорогий лот. Ну, або все залежить від людини. Так. Просто мусорний пакет, скотч і всередині зіп-пакетик. Добре, що хоч не в туалетній бумазі, як це часто буває. Так, і наша монетка. Так, ми її розпакували. Зараз, напевно, включу фонарик, ліхтарик точніше. І дивіться, це в нас подражання динарію Антонія Пія. Така от у нього портретна сторона. Досить радують ці темні плями, так як це є ідентифікатор аутентичності. Монета відлита, в принципі, царапини. Будемо вірити, що це сільськогосподарська техніка. А може навіть і продавець попав лопатою, бо виглядає досить таки свіжим. Так, гурт в нас. Так, стоїть мені купити, напевно, перчатки для зйомки відео такого формату.
Ось бачите, досить такий цікавий запил. Ось ще один. Будемо вірити, що монета подлинна, але викликає вона реально сумніви. Так. Далі, як просили показати, скільки монети які коштують. І от. Це ця монета, яку я купив. Так як я збираю Антонія Пія досить таки професійно, в мене вже багато монет його, то якби подражання хотілося також мати. тисяча сімсот гривень його ціна мені обійшлась, і такі от фото предоставив продавець. Продавця, до речі, досить таки гарна репутація в двадцять одну одиницю. Також монета була на форумі, де всім відомий експерт Сагід дав відповідь, що це наслідування. Тобі ж монета не визивала підозрів в експертів, що досить таки радує. Ладно, не будемо втратити час, перейдемо до розпаковки другого лоту. Дивіться, яка упаковочка. Тобі ж людина постаралась.
Багато бумаги, яка і монетка. Зразу кажу, ця монета мені обійшлась в сто п'ятдесят гривень. Да, нащерблена, да, уламки, але це так більше якби рулетка, бо мене зацікавив саме портрет. Він досить таки незвичний. Цікаво, що за імператор. Мені, звісно, кажеться, що це якийсь комод, типу, але буду шукати, хто це такий. Можливо, щось цікавіше. Така ось легенда. Монета посрібнена, бронзова. Але сам факт, хто знає цього імператора в лице, буду вдячний за коментарій. Ну і от фотографії продавця, з яких ми домовилися, що він цю монету мені продасть. А ці він залишив собі, так як він також збирає римські монети. Така от сьогодні розпаковочка. Дякую за перегляд.